Привіт, Ангеліна! Сьогодні ми познайомимося з дівчиною, яка нещодавно співала в Польщі перед самим президентом Анджеєм Дудом.
Вау, наскільки це класно! Скільки ж потрібно займатися, щоб мати таку співочу можливість співати перед самим президентом?
Знайомся, у нас в гостях Вікторія Келебай, учениця зразкової вокальної студії «Ліра», переможниця багатьох пісенних конкурсів та фестивалів. Учениця, яка співала перед самим президентом Польщі Анджеєм Дудом. Отже, Віка, привіт! Ми раді тебе вітати в нашій телепередачі.
Привіт.
Віка, скажи, будь ласка, що ти робила в Польщі і як так трапилось, що ти туди поїхала?
Я поїхала з студією Лірою. Ну, і там ми співали, ну, розважалися. Ми просто поїхали на польське Різдво, і ми там співали деякі навіть польські колядки, а деякі і українські, вони це дуже люблять.
А скажи, будь ласка, де ви там проживали?
А ми проживали у такого пана Збігнєва. Він просто в нього є власна хата і є гараж. Та якби, і ми, ну, в гаражі, але там на другому поверсі була кімнатка така невеличка, і ми там жили.
Віка, на яких співочих конкурсах ти виступала? Здобувала нагороди?
Яскрава країна.
А розкажи нам за свій останній пісенний конкурс в Трускавцях.
Ой, це дуже було класно. Ми там і також веселилися. Особливо мені сподобалось дуже конкурс в той же самий день. Були дуже сильні учасники. Ну, наскільки це було важко, але все рівно я змогла і здобула друге місце там. А також ми відвідували в Трускавцях дельфінарій.
І що, класно там було?
Дуже класно. Там наскільки такі дельфіни класні були, морські котики, і вони отак хлопали.
І з кількох років ти співаєш, і чи пам'ятаєш свої перші пісні?
Так, пам'ятаю лісовий гопачок і пташечка. А співаю я з 6 років.
А розкажи нам про свого першого та теперішнього вчителя вокалу.
У мене той вчитель самий перший, ну, Оксана Омелянівна. Вона дуже гарна і дуже дає гарні знання. Мені дуже подобається ходити на співи, і я з натхненням ходжу туди.
Віка, я знаю, що ти займаєшся благодійністю. Давай трішки поговоримо про це.
Так, ми того року виступали ну, для хворого з воїна АТО. Може, ви знали Стовбан Станіслав? Чули? І ще ми цього року ходили з студією Лірою колядувати для хлопчика з Івано-Франківська, який зараз хворий на рак. І ми йому дуже сильно хочемо допомогти.
Давай тепер ми поговоримо про твої мрії. Яких висот ти мрієш здобути і на яких сценах співати?
Я хочу співати на сценах великих, там, де всі зірки. Хочу стати такою гарною відомою співачкою. Мені це дуже подобається.
Ой, піду я по зорю небесную, подивлюся на неї чудесную, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в траві росяні, заквічаю душу й прихорошую, полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Ой, вітри буйні, вас благаю я, ой, лелеки милі, вас взиваю я, гей, полетіть туди, де моя доля, запаліть у ній щасливі зорі, моя душа, немов лелека, моя зоря Така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя?
Номер 90.
Віка, скільки часу на тиждень ти затрачаєш на тренування з вокалу?
Один раз в тиждень, а якщо приходиться виступати, то можу і в будні дні, і в суботу, і неділю, будь-коли.
Чи потрібно ще щось вивчити, щоб гарно співати? Наприклад, працювати над дикцією чи ходити в музичну школу?
Ну, музичну школу я не ходжу, але треба знати, ну, як подати, ну, чи там та і слова, та треба якось передати пісню.
Думки,
Якщо щось трапилося, то ну, так передати, щоб глядачі аж а як гарно. Ну.
А ти маєш якусь спеціальну дієту чи режим дня, якого потрібно дотримуватися для вокалістів?
Не маю.
Розкажи нам про свої улюблені шкільні предмети.
Я люблю саме урок музику. Там дуже цікаво.
А зараз ми поставимо тобі дещо наступні запитання. Просимо відповідати швидко. Готова?
Готова.
Поїхали!
Ти на конкурсі, в тебе застуда, що ти будеш робити?
Буду виліковуватися, намагатися якомога найкраще виступити і тримати себе в руках.
З ким із відомих співаків ти хотіла співати дуетом?
Ну, я співала з Іриною Федишин.
Щоб ще краще співати, потрібно з'їдати щодня несмачну їжу. Ти будеш її їсти?
Буду.
Чи снились тобі кошмари перед конкурсами?
Ні.
Твоя улюблена страва?
Макарони з суго.
Чим ти зазвичай займаєшся на шкільних перервах?
Я, щоб так не бігати, ну, бо старші класи, то ми ходимо з подружками, наприклад, там в їдальню, або ще кудись, або готуємося до уроку, або щось повторяємо. Ну, таке.
Краще співати під мікрофон чи без нього?
Мікрофони.
Солодощі чи фрукти?
Фрукти.
На гори чи на море?
Море.
І на завершення в тебе є рівно одна хвилина, в якій ти можеш звернути наших телеглядачів, подякувати комусь або розказати про будь-що. І так, готова?
Готова.
Час пішов.
Я хочу також подякувати своїй вчительці Оксані Лісовській за те, що вона мене так вчить дуже гарно. Також хочу подякувати мамі за те, що вона мені костюми шиє такі гарні. Також хочу подякувати ще я своїй хресній, яка мене привела в цю студію «Ліра», і я дуже з захопленням ходжу туди. Ну, мені дуже подобається завжди бути разом з дітьми, з ними дуже так весело. І дякую, що вони в мене є.
А наша передача підходить до завершення, і ми вже повинні прощатися з тобою. Дякуємо, що ти до нас завітала. До зустрічі!
Дякую і вам.
А глядачам я нагадую, що це була Вікторія Келебай, переможниця багатьох пісенних конкурсів та фестивалів, учениця зразкової вокальної студії «Ліра», дівчина, яка співала перед самим президентом Польщі Анджеєм Дудою.
Всім до побачення!
Па-па!